Готую піцу нашвидкоруч. Ще називаю гарячі бутерброди цю страву. Набір продуктів дуже простий. Це нарізний батон, сосиска або варена ковбаса, сало, сир твердий, цибуля. Можна додати шампіньйон, але я не завжди додаю. Одне-два яйця, сіль, перець мелений або яку приправу полюбляєте, кетчуп або чилі, або кетчуп лагідний, в залежності від того, хто як полюбляє. І олія на ній потрібно буде смажити. Починаю готувати. Ріжу цибулинку кубиками. Ще потрібно додати, що всі інгредієнти – цибуля, ковбаса та сир твердий в одинакових пропорціях. Сало я кладу трошки менше. Можна так само, як і ковбаси, я додаю менше. Сир твердий також кубиками. Сало також кубиками. Сало найбільше, дрібніше нарізаю. Два яйця додаю, солю трішки і додаю приправу або перець мелений чорний. Перемішую ретельно. Ну, треба ще враховувати, якщо маленькі яйця маленького розміру, то можна три навіть. От, якщо великого розміру, то два добре вистачить. Всіх інгредієнтів у мене по сто грам, окрім сала. Сала п'ятдесят грам я поклала. Але також можна Кому подобається більше сала, так же само сто грамів, як і ковбаси та сиру. За смаком все додавати. Додати також зелені непогано, буде красиво. Додаю також дрібно порізану зелень. Можна додати червоного болгарського солодкого перцю дрібненькими лусочками. Можливо, навіть і гострого можна додати трішки. Це все за смаком. Різні варіації. Можна навіть ковбасу замінити відвареною куркою, порізаною кубиками. Це все за бажанням, за смаками. Тепер, що я далі роблю? Я батон намазую кетчупом, тим, яким, який я обрала. Або гострий, або солодкий, лагідний. Я змащую всі кусочки батона, які в мене є, і розрівнюю ножем рівномірно. І на краї по всій скибочці. Таким чином я підготовлюю скибочки, щоб накласти на них начинку. Підготувала батон, а тепер додаю на нього начинку. Перемішую, щоб вона була рівномірно змащена яєчком, і ось так накладаю. Розрівнюю. Підготувала бутерброди до підсмажування. Бутерброди підсмажую на розігрітій пательні з олією, яка без запаху, з обох сторін. Гарячі бутерброди, піца нашвидкоруч готові.